Знімали та пересилали друзям наслідки ударів ворожих дронів по критичній інфраструктурі. На Вінниччині С Б У затримало чотирьох чоловіків. Як з'ясувалося, відео прильотів знімав один з них. Потім поділився кадрами з друзями, а ті продовжили розповсюджувати відео. Стверджують, наміру нашкодити не мали. Проте вже за півгодини ролик був на телеграм-каналі ворожих пропагандистів, а за годину ворог скоригував вогонь та вдарив повторно. За такі дії чоловікам загрожує кримінальна відповідальність.
Після влучання засобів ураження окупаційних військ Російської Федерації я зняв відео на місці нанесення удару та руйнування на об'єкті критичної інфраструктури. Ніякого умислу та нанесення шкоди Україні чи допомоги державі-агресору я не маю.
Я отримав відео з місця нанесення удару та руйнувань на об'єкті критичної інфраструктури, яке в подальшому шляхом використання електронних месенджерів розіслав своїм колегам.
Сховище у майже п'ятсот квадратів на глибині шість метрів. Місця для сидіння, запаси води, світло, аптечка. Розміщене під одним з торгівельних центрів, що на проспекті Юності, воно завжди відкрите під час тривоги. Територія хоч і приватна, та власники дбають про безпеку вінничан і навіть планують збільшити потужності вентиляції.
То різні варіанти нам зараз пропонують, як можна це реалізувати, щоб могти більше прийняти людей і було тут, ну, набагато комфортніше.
То ви тут санвузли поробили, так?
Так, так.
Спілкуючись із мером Сергієм Моргуновим, Анастасія Засаднюк, директорка компанії співвласника будівлі, розповідає, у мирний час приміщення пустувало, а за десятиліття простою стало занедбаним і непридатним для перебування. Тож довелось за кілька тижнів з нуля, витративши понад мільйон гривень, привести його до ладу. Тепер тут тепло, є телевізор та навіть вай-фай. Окрему кімнату тут виділили для матусь із крихітками, місце для відпочинку, пеленальний столик, набір необхідних серветок, а поруч полиці із протигазами.
Так, ну ми ще будемо дообладнувати, тут будемо проводити радіо, тому що є моменти, коли може інтернет зникнути, потрібно буде радіозв'язок.
Угу. А вночі у вас що є черго... черговий?
Є чергові, в нас тут відеоспостереження встановлене, чергові постійно наглядають, у нас є охоронець, який безпосередньо залишається на ніч для того, щоб потім, коли люди спускаються, слідкувати за тим, щоб тут був порядок.
Угу.
В приміщенні із надійним захистом мер зібрав вінничан, яким хотів подякувати за внесок у безпеку громади.
Радий бачити. Вітаю.
Здравствуйте.
Грамоти від мерії отримали голови О С Б Б, підприємці, працівники комунальних установ, які власними силами облаштували якісні укриття та сховища для вінничан.
Ви зрозуміли, що це безпека колективна. І ваша особиста, і ваших сусідів, і ваших відвідувачів, і мешканців прилеглих будинків. Тобто це демонструє ту згуртованість і ту єдність, яку ми, в принципі, повинні, як українці, завжди демонструвати в різних ситуаціях.
Серед нагороджених голова О С Б Б Смирнова, що на Старому місті. Ірина Цибрій розповідає, як тільки почалась війна, люди згуртувались, знесли до підвалу все, аби в разі потреби перечекати тривогу. Приходять в укриття і дітки з поруч розташованого садочку.
Ми дозволили, дозволили завідуюча і всі вихователі дитячого садка, весь персонал прийняли активну участь, теж постаскували все, що могли: столики, стільчики, лавочки, ігрушки, карандаші, розмальовки, все, що було, те і ми несли. Провели інтернет, радіо, радіо у нас є, чайник, аптечка, ну все, що необхідно, все, все ми маємо, вогнегасники.
Для діток облаштували куточок дозвілля і в підвалі на Данила Нечая. А ще зробили територію укриття комфортною.
Ми в підвалі побілили, поставили дивани, лавочки поставили, також огнетушителі, прийомники, генератор купили п'ятикіловатний.
Серед тих, кого відзначили, і агенція нерухомості, власники торговельного центру і велике підприємство-виробник обігрівачів. В останнього своя підземна фортеця з потужною вентиляцією, санвузлом і освітленням. Одночасно перечекати небезпеку там може пів тисячі людей. Для комфорту – столи, стільчики, двоярусні полиці. В окремій кімнаті – медпункт з набором найнеобхідніших ліків та ношами.
От саме це той наявний приклад відповідальності і згуртованості людей перед зовнішньою безпекою. І саме завдяки от такій позиції ми точно можемо говорити, що місто Вінниця створює всі належні умови для убезпечення людей в випадку от повітряної тривоги або ракетних ударів, або всіх останніх ударів дронів камікадзе.
Та поруч із гарними прикладами, на жаль, за словами мера, не всі балансоутримувачі такі свідомі і готові вкладати гроші в обслуговування укриттів.
Є таких два аспекти. Перший, що нічого не хочу робити, тому що це великі гроші, незважаючи на те, що і в тому чи іншому, на тому чи іншому підприємстві працюють люди, або проживають мешканці в тому чи іншому будинку.
І є другий аспект. Якщо ми зробили, то ми зробили тільки для себе. Ну, тобто та людина, яка умовно десь йшовши по вулиці і під час повітряної тривоги просто дивиться, де можна укритися і бачить позначку, що це укриття, його туди не пускають, це теж якби неправильно.
Були випадки, коли доводилось звертатися і до правоохоронців, аби зрушити питання. Та як би не було складно, робота проводиться. І щоразу на мапі укриттів Вінниці з'являються нові точки безпеки. Нині їх одна тисяча сто сорок чотири.
Рекомендую найближче укриття, наприклад, ресторан «Монблан».
Ось так швидко та просто можна знайти найближче укриття під час повітряної тривоги. Це стало можливим завдяки спільній роботі департаментів міської ради. За дорученням вінницького мера Сергія Моргунова у Вінниці створили інтерактивну карту укриттів. Аби відкрити мапу, достатньо відсканувати ку ар-код.
Вони розміщені не тільки в зупинках, вони розміщені на інформації, яку яку насилається єдиний рахунок, розміщено на сайті міської ради в сервісові укриття Вінниці та інші приміщення для тимчасового перебування.
Нині на мапі понад тисячу сто укриттів. Оновлюють її регулярно. За допомогою карти можна прокласти маршрут до сховища, а також дізнатися про кількість місць, час роботи, тип укриття та відповідальних осіб.
Після канікул у Вінниці планують відновити офлайн навчання, якщо це буде безпечно. Перші у цьому навчальному році канікули в освітніх закладах Вінницької громади триватимуть із двадцять четвертого по тридцяте жовтня. Таке рішення ухвалили педагогічні ради. По завершенні осінніх канікул у школах, які підтримують навчання в очному режимі, планується його відновлення при умові, що це дозволятиме безпекова ситуація в регіоні. Всього офлайн навчається близько десяти відсотків вінницьких школярів. Загальна кількість учнів у громаді складає близько п'ятдесяти тисяч.
Від самого ранку в одній з вінницьких амбулаторій вишикувалась черга. Люди прийшли щепитися від сезонного грипу. Серед них і Ганна Олексіївна.
Я вакцинуюся вже три роки і дякувати, <laughs> що не болію. Багато штампів є грипу, так що краще проколотися і знати, що ти будеш здорова.
Завдяки міській програмі «Стоп-грип» імунізуватися вінничани можуть за півціни. Дітям-сиротам та позбавлених батьківського піклування вакцинація безкоштовна. І так вже сім років, поки у місті діє програма «Стоп-грип».
З початку дії програми у нас не було зареєстровано жодного випадку смерті від вірусної пневмонії, хоча до того, до втілення цієї програми, і її реалізації у нас було, на жаль, багато таких випадків.
Лікарі констатують, вакцина зарекомендувала себе позитивно. Організм переносить її нормально.
Вакцинують від трьох місяців і до безконечності, як людина побажає. Від трьох місяців до шести років іде нуль двадцять п'ять, четверта доза. Від шести років і до безконечності це нуль п'ять мілілітра. Єдине, що діти від трьох місяців до дев'яти двічі через місяць вакцинуються.
Придбати вакцину від грипу за міською програмою «Стоп грип» можна у будь-якій муніципальній аптеці за півціни, а це сто сімдесят гривень.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, буде циркулювати чотири штами вірусу грипу, це два типу А і два типу Б. І ось саме е, така вакцина з таким складом, вакцина корейського виробництва джі сі Flu.
Аби отримати щеплення, необхідно звернутися до сімейного лікаря.
Лікар оглядає, виписує рецепт. З рецептом вони йдуть в аптеку, отоварюють рецепт за п'ятдесят відсотків сто сімдесят гривень і приходять з чеком в кабінет щеплень. І медична сестра робить щеплення. Вся вакцина в нас зберігається в холодильнику. Вона йде індивідуально для кожного пацієнта в запакованій формі.
Аби мати стійкий імунітет від захворюваності на грип, медики закликають містян не зволікати. Найбільш ефективною є вакцинація, проведена за два тижні до прогнозованої епідемії грипу.
Я вакцинуюсь і вже на перший рік. Це захищає людей від наступного захворювання, від появи ускладнень основного захворювання. Так що бажано вакцинуватись всім, особливо хто, в кого є супутні серйозні захворювання, серцево-судинні, цукровий діабет. Якщо вдруг перехворіють, це буде в легшій формі, а дай Бог вони не захворіють, ну і спільний імунітет.
Наразі у вінницьких амбулаторіях в наявності п'ять тисяч доз. Свою імунітетну можна отримати щодня.
Багатофункціональні та зручні – це про ліжка, які отримав один з медичних закладів області. Передали гумвантаж міжнародні партнери.
Це благодійна організація з Німеччини «Родина Білефельд». І всі вантажі, які ми отримуємо останні п'ять-шість років саме в медичному напрямку, це саме ця родина, на цей благодійний фонд, він намагається комунікувати по всій Німеччині і через себе збирає допомогу з інших благодійних, більш маленьких фондів.
У комплекті ще й матраси та приліжкові тумби, що неабияк важливо для лікарні. Тут щоразу радіють новим гуманітарним поставкам, адже під час війни навантаження на медзаклади значно збільшилося.
Наразі Крім загального ліжкового фонду, який нам потрібно оновлювати, який має бути в палатах, які мають, на яких мають перебувати пацієнти в зручностях, у нас ще є великий ліжковий фонд, сьогодні концентрується в підвальних приміщеннях.
Для лікарень Вінниччини це вже сьомий вантаж з Німеччини. У кожному було по п'ятдесят шість ліжок. Їх отримали лікарні у різних громадах області.
Якщо ми говоримо про заклади охорони здоров'я, вони зараз надають послуги не тільки нашим жителям області, але й ми маємо більше десяти відсотків від нашої чисельності, а якщо бути точним, десь в межах тринадцяти. Тому навантаження на заклади охорони здоров'я зросло, як і на бюджети в громадах.
Співпраця з партнерами відбулася, зокрема, завдяки роботі гуманітарного штабу. Від початку війни благодійники реагують чи не на усі потреби громади та налагоджують зв'язки з різними донорами.
Ми маємо тісну співпрацю з різними донорськими організаціями більше як шістнадцяти країн. Отримує допомогу і від донорських організацій, і від муніципалітетів цих країн. Нас підтримує, я би сказав, весь світ, окрім дикої частини світу.
Функціонал ліжок директор лікарні оцінює вже зараз та показує, як механічна складова може допомогти пацієнту та полегшити роботу лікарів.
Бачите, ми опускаємо. Може бути так пацієнт. Якщо пацієнту треба бути в більш підвищеному положенні, воно піднімається до любого положення, яке нам потрібно. Бачите, навіть до сидячого, напівсидячого. І, відповідно, за рахунок електричного компоненту ліжко може підніматися вверх і вниз для того, щоб медсестрі було зручно працювати коло пацієнта.
Новими ліжками у цій лікарні замінять ті, що вже застаріли, аби пацієнти почувалися комфортніше.
Менше електротранспорту. У Вінниці скоротили кількість трамваїв і тролейбусів на маршрутах у ранкові та вечірні години пік. Разом із тим у транспортній компанії кажуть, усіх пасажирів перевозять у повній мірі. Крім того, транспортники додали сьогодні на маршрути два автобуси – до залізничного вокзалу і в мікрорайон Тяжилів. Перевезення громадським транспортом здійснюється до двадцять третьої години. Скоротити випуск на лінію трамваїв та тролейбусів довелось задля економії електроенергії. Вінничанам радять зробити запаси води, як питної, так і технічної. Одній дорослій людині на добу потрібно півтора-два літри питної води і десять-дванадцять літрів для гігієни та приготування їжі. Про це написали на сторінці облводоканалу у Фейсбук. На підприємстві рекомендують по можливості приготувати запас води для себе та родини щонайменше на три доби. Кожну ємність краще підписати «вода для пиття», аби не переплутати її з технічною. Зберігати воду можна як у скляній, так і в пластиковій тарі. Питна вода має зберігатись у темному прохолодному місці.
Заміняти її, тобто виливати і набирати заново свіжу, потрібно кожні два-три дні. Однак, за можливості, це краще робити щоденно. Якщо маєте сумніви щодо якості питної води, обов'язково її прокип'ятіть. Важливо розуміти, що ворог нищить критично важливі об'єкти нашої країни, тому інфраструктура досі у небезпеці.